Доброго дня! Діти, а як ви почуваєтесь, коли заходите у свій дім? Дім – це особливе місце, де ми живемо, відпочиваємо, граємось, спілкуємось з рідними. А як ви думаєте, що таке затишок? Затишок – це коли в домі приємно, тепло, комфортно і хочеться там залишатися. Ось кілька важливих секретів, як створити затишок. Чистота та порядок. У прибраному будинку приємніше жити. Якщо речі лежать на своїх місцях, кімната виглядає гарно і охайно. Світло та тепло. Відкриті вікна вдень, красиві ланки ввечері створюють приємну атмосферу. М'які речі. Подушки, пледи, килимки додають комфорту та роблять кімнату затишною. Улюблені речі. Фотографії родини, малюнки, книжки, іграшки допомагають зробити свій дім особливим. Добрий настрій. Якщо в сім'ї панують любов, дружба та повага, тоді дім стає найкращим місцем на світі. Тож, діти, коли ми піклуємось про свій дім, дотримуємось порядку, дім стає затишним і приємнішим для всіх, хто в ньому живе. До побачення!